Лялечко і Мацько, розділ перший, з якого випливає, що краще мати велосипед, ніж авто, сховане на дні маминої валізи. Після короткої червоної зливи садок ніяк не міг заспокоїтись. Поміж яблунями вела стежка до хати, і на неї з тремтливих гілок, спакаючись прохолодну та дощові каплі. Десь втомлено цвірінькала пташка, але тут за хмари визирнуло сонце, і від його променів яскраво засяяла промальована помаранчевий колір стіна. Саме цієї миті, полохаючи качок, що примостилися в калюжі, вулицею приїхало таксі, зупинилось, ляснули дверцята, з машини вийшла молода жінка в білому костюмі. В одній руці вона тримала валізку, а другою вела хлопчика років 5. Вони ступили на стежку і обоє зіщурилися від холодного дотику краплин, які струшувало листя. Із хати вибігла старша жінка і радо їм кинулась назустріч. А я вже виглядаю, а я вже чекаю. Олешко, що треба сказати бабусі? Добрий день. Бабця притиснула хлопчика до себе, аж йому стало трохи боляче. Він вдихнув бабцін запах, заплющив очі, ніби вивчаючи його, бо встиг уже забути. Він і подобався йому, і ні. Від мами пахло краще. У хаті мама поставила валізку і втомлено впала на лавку. Боже, як тут тихо, уявляєш, довелося платити таксисту і за зворотню дорогу. Якби не малий, я б ні за що не зв'язувалася з тими здирниками. Але для мене головне, щоб дитині було добре. Вона простягнула руку, щоб погладити сина по чубчику, але той, сміючись, ухилився. Олешку, сказала мама строго, обіцяй мені слухатися бабусю, а то приїде з лісу вовк і тебе забере. Мама з бабцею, розуміючи, перезирнулись, насилу стримуючи усмішку. Хлопець пропустив їхні слова повз вуха. Не знайшовши у хаті нічого гідного уваги, він почав торсати замком валізки. Чого тобі? Незадоволено запитала мама. Вона саме визволилася і з насолодою поставила ноги на прохолодну підлогу. Я хочу машинку. Почекаєш із своєю машинкою, вона на самому споді. Ні, я її наверх поклав, потім знайдемо золоце, а зараз помиємо руки і будемо їсти, розважливо мовила бабця. Я не хочу їсти. Буде він їсти, буде, звертаючись до бабці, запевнила мама. Не буду.
Так, ти мене слухаєш? Чекай, а завтра я поїду. Захочеш ще мене побачити? Не захочу, засміявся Олег. Мама трохи розгубилася, і на чоло їй набігли зморшки. Навіть вміло використована косметика не могла приховати безпомічні і втомлені виразки властивого жінкам, що самотужки виховують дітей. Олег сів у рипуче крісло і почав розгойдуватися. Господи, ні хвилинки не посидіть спокійно, зітхнула мама. Я так набігалася, поки випрасувала, поки поскладала, ще на роботу їздила за грошми. А йому хоч би що. Нічого, відпочинеш на морі. Ох, не знаю, буду за нього переживати. За це не бійся, я з нього ока не спущу, запевнила бабця. Лице мами просвітліло. Там у сумці помідори, огірки, нащо ти купувала? Тобі гроші треба. За столом бабця почала обережну розмову, краєм ока наглядаючи за хлопчиком. І що з цього буде, донечко? Мама похмуро відклала виделку. Звідки я знаю? Хіба тобі не все одно? Хлопчик пив молоко з порцелянової горнятко, на якому була картинка з клоуном. Він провів її очима до відчиненого вікна, за яким зеленів сад, а за садом теж мало щось бути, може вулиця або інший сад. Маю я право на особисте життя чи ні? Хочеш, щоб я до кінця життя мучилась сама? Вимовивши ці слова, мама з страхом глянула на малого. Той, опустивши очі, пив малесенькими ковтками молоко, щоб вистачило надовше. Йому і хотілося, не хотілося б бігти на двір, на вулицю, де гасали якісь незнайомі діти. Мама не пускала його самого на двір, і невідомо, чи дозволить це бабця. Слухаючи розмову, він згадав, що дуже зайнятий, не віднімаючи горнятка від рота. А потім прийшла сусідка і стала оглядати хлопця з усіх боків, навіщось спльовуючи. Ах, дитина, дитина, лялечка, тьху-тьху, щоб не вкректи. Тільки стати й дивитися. На те хлопчик відповів, як завше. Я не лялечка, я Олег. Сусідка аж сплеснула руками від захвату. Через хвилину і вона забула про нього. Молоко в горнятку не залишилося ні каплі.
Промчав порожній велосипед, слідом за ним побіг хлопець в одних шортах, без футболки. Розділ другий, з якого читач дізнається про Мацька і найкраще місце на світі – сонячну галявину. Мацько був найчарівнішим з лисів, які коли-небудь мешкали в цьому лісі. Коли він серед ночі навідувався до курей на селі і здіймали такий галас, що лисові ставало аж незручно. Як вони мене люблять, розчулено думав він, повзучи на череві в куток стаїні і беручи ніжно в зуби якусь біленьку або руду несучку. Ясна річ, за один раз він не міг зібрати усіх, якби вони цього не бачили. Тому навідувався якомога частіше до своїх любоньких курочок. У селі їх було багато. А він лише один, найчарівніший і найвродливіший лис. Не дивно, що люди й собаки йому заздрили. Тому він намагався з ними не здибатися, надто дорожив своїм елегантним золотистим убранням, а особливо пишним хвостом і білим кінчиком, ніби вточеним у солодку сметану. Лапки у нього були до колін темно-коричневі. Іноді лисові не щастило, тоді він змушений був перебиратися дрібними лісовими мишами, закусуючи суницями. Гарненько виспавшись у м'якому пір'ячку, що встеляло його помешкання, Мацько снідав кісточками, залишеними з вчора, і брався за свою улюблену справу – малярство. Цим він ще більше вирізнявся з-поміж інших лисів. Правда, у дитинстві матуся розповідала йому про одного лиса, якого звали Марчелло, видатного співака. Той досягнув найвидатніших успіхів у цьому виді мистецтва, але застудив собі горло на концерті взимку і втратив голос. Що з ним далі трапилось, ніхто не знав.
Отака доля в артиста. Доки потрібен, тебе пам'ятають. Історія була доволі повчальна, однак вона не охолодила бажання молоденького Лацька прославити лисячий рід. У виборі його покликання велику роль відіграла майже приятелька сорока, що взимку мешкала в місті з усіма вигодами, а навесні й улітку вилітала на дачу до лісу. Пані сорока була вельми освіченою особою, мала, певно, знайомих, і її дача якраз знаходилася над норою нашого лиса. Їй смакували курячі тульбушки, якими люб'язно з нею ділився Мацько. Тому сорока іноді удостоювала лиса честі бути її співрозмовником у бесідах на різні теми, що стосувалися світського життя. Правда, Мацько не розділяв її захоплення блискучими металевими речами, але щодо всього іншого сорока була для нього найвищим авторитетом, хоч він міг проковтнути її разом з пір'ям, коли раптом напосіде на нього лютий голод, що частенько з ним траплялося. Коли йому вперше це стало до думки, лис вжахнувся і почав уникати сороки, і курячі тельбушки з'їв сам. Сорока занудьгувала. Мацько був доволі культурний, як на лиса, та й міг захистити її від інших сорок, яким не подобалося те, що хтось чужий оселяється в їхньому лісі. Щоб підлеститись, вона подарувала сусідові гарні окуляри з блакитними скельцями. Сороці вони були завеликі. Лис дуже, дуже втішився. Власне, з цього почалась його проблеми. Та про це ми розповімо трохи згодом. А зараз давайте поглянемо на лиса в найщасливіші хвилини його життя, коли той лежить на своїй сонячній галявині, втішаючись спокоєм і самотою. Як добре лежати в зеленій пахучій траві під ласковим сонячним промінням, дивитись на хмарки, що неквапно простують небом, і знати, що нікуди треба поспішати, нікуди не треба поспішати. Можна отак лежати цілий день і цілу ніч, а потім знову і день, і ніч. Правда, Мацькові вистачило 1-2 годин, адже лис теж бувають зайняті. Адже зараз він лежить, розкинувши лапи, ліниво помахує хвостом з білим кінчиком, ніби вмоченим у солодку сметану, й задоволено мружиться від сонця, іноді піднімає догори вушка й вслухається в лісовий шум. Мало що може трапитись. Отож, коли сорока подарувала нашому лисові окуляри, і він уперше глянув на світ через блакитне скло, то був настільки приголомшений, що втратив сон і апетит. Спочатку йому здалося, ніби він потрапив до якогось зовсім іншого світу, небезпечного і загадкового. Мацько зняв окуляри, і все стало на свої місця, але чогось бракувало. Він знову надягнув їх і опинився у тому самому загадковому і небезпечному світі. Лис знімав окуляри і надягав до тих пір, доки в голові у нього геть не переплутався світ крізь окуляри і світ без окулярів. Він очманіло сидів на порозі свого приміщення, доки геть не спонічило. Тієї ночі Мацько нікуди не пішов. Йому здавалося, що він заблукає і не знайде дороги до села. А якщо знайде, то не втрапить туди, куди слід, а стягнеться у якусь халепу. Голодний і злий, він ледве дочекався ранку, але коли з'явилася сорока, лис кинувся на неї і був би проковтнув би, коли б та не встигла злетіти. Оговтавшись від переляку, сорока звинуватила його в чорній невдячності. Ти тільки подумай, ким був досі, ледачим і жадібним лисом. Я тобі, можна сказати, відчинила двері у світ культури. Що з того, що в тебе все перемішалося в голові? Це може бути ознака аристократичної натури. На більше сороки забракло слів. Вона знялась і полетіла вглиб лісу, повертаючи за вітром трохи обскубаний хвіст. Наївшись, довірливий лис навіть не підозрював, наскільки глибоко западуть йому в душу слова сороки. Головна в нього Голова в нього поморочилась від голоду, і щоб підкріпитись, він став шукати мишей. Вигрібивши з нірки одну, він уже намірився її схопити, коли раптом згадав слова «аристократична натура», і миша йому зовсім не посмакувала. Заради сороки і тільки заради неї він, ризикуючи власним життям, подався уночі на село, щоб вранці сорока смачно поснідала курячими тельбашками. Першу свою картину Мацько намалював за один день. На ній було зображено пень, за якого виглядала жахлива зубата потвора. Як пояснив свій задум лис, то був автопортрет. «Фе», – сказала сорока, – «це так примітивно, дико і зовсім не модно. Звичайно, ти не винен, що живеш безвилазно в лісі і не бачиш крім нього нічого. Можу познайомити тебе з одним вельми впливовим дресирувальником. У нього на куртці золоті гудзики. Він навчив би тебе правил хорошого тону. Я й хотів, щоб було дике», не думаючи ні про що, крім своєї картини, похопився Мацько і, зітхнувши, додав: «Мені здається, що в мені досі жило два лиса. Потім, коли я намалював цю картину, один залишився на папері. Отой, що дикий». «Це страховисько», – обурилась сорока. «Воно нічого, нічогісінько не має спільного з мистецтвом». Одного дня Мацько поквитався з нею за ці несправедливі слова, але про це ми розкажемо.